Книга з нагоди 150-річчя з дня народження знаного українського педагога та вченого, громадського, політичного, культурного, церковного і державного діяча, президента Карпатської України та Героя України посмертно Августина Волошина побачила світ в Ужгороді.
В березні виповнилося 150 років від дня народження президента Карпатської України Августина Волошина, і було прийнято рішення обласною радою Закарпатською про проголошення 2024 роком Августина Волошина. Хочу зауважити, що таке рішення Львівської обласної ради так само є про проголошення року 24-го роком Августина Волошина.
Голова громадської організації «Закарпатське краєве культурно-освітнє товариство «Просвіта», краєзнавець, доктор історичних наук Павло Федака-старший розповів, що робота над виданням була тривалою і клопіткою. Джерельною базою слугувала низка музейних реліквій та архівних матеріалів.
Про Волошина написано дуже і дуже багато. За останні 30 років і монографії вийшли, і сотні статей вже вийшло. А у свій час, у 2002 році, був відкритий меморіальний музей, вірніше кімната музей Волошина, до якого ми йшли дуже і дуже довго. Саме створення тої кімнати зайняло 3 роки, але до відкриття тої кімнати перед тим було ще 10 років напруженої роботи, щоб на основі тих реліквій музейних створити образ Волошина, його багатогранної діяльності.
Павло Федака-молодший підкреслив, що ця книга дуже на часі і також є елементом протистояння російському агресору.
Війна йде на всіх фронтах, в тому числі на культурному, літературному, здійснюються інформаційно-психологічні операції ворога. І ця книга тому дуже на часі, вона є теж елементом протистояння із Російською Федерацією, із агресором, тому що наш президент Августин Волошин, президент Карпатської України, віддав своє життя саме у тих, можу сказати, гестапівських застінках Бутирської тюрми, звідки він, громадянин іншої держави, в незаконний спосіб був вивезений з Праги у Москву. І тому ми маємо користуватися цією нагодою, так, і всіма методами поширювати інформацію про нашого президента.
Постать Августина Волошина дуже багатогранна та потребує вивчення, тому пропоноване видання буде цікаве як для дослідників, так і для широкого кола читачів.